Віра Володимирівна, доброго дня.
Добрий день.
Мешканці вашого будинку одні з перших у місті Миргороді створили О С Б Б. Які аргументи у дві тисячі восьмому році переконали вас створити таке об'єднання?
Наш будинок був зданий в експлуатацію в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. І з цього часу ми все, ми всі ремонти, які в будинку були, робили за свої кошти. Це ми були зробили капітальний ремонт покрівлі, потім заміна кранів на стояках, заміна задвижок батерфляй на системі опалення по під'їздах, заміна водопроводу, холодного і гарячого водопостачання по підвалах. <clears throat> Встановили насосну станцію Педрола. У дві тисячі восьмому році у нас вже підходив, в общем, термін експлуатації ліфтів. Треба було робити капітальний ремонт ліфтів. А на таку, таку суму зібрати будинком ми були не в змозі. І тому нам місцева влада запропонувала створити О С Б Б, де вже був закон про О С Б Б, і вже нам могла допомагати місцева влада і держава. І було створено в нас по рішенню загальних зборах, зборів ми створили О С Б Б. Коли було створено в нас О С Б Б, ми в першу чергу зробили приватизацію земельної ділянки. Це земельна ділянка навколо нашого будинку шістдесят соток, на яку ми отримали державний акт.
Які проекти впроваджені у вашому будинку за ці вісім років у співфінансуванні з владою чи, можливо, з якимись міжнародними проектами?
Ви знаєте, ми багато чого отримали від цього, що ми створили О С Б Б. У нас було зроблено водогін від вулиці Кашинського до будинку, це майже сто двадцять метрів. Потім у нас була проведена заміна і бойлера. Це теж по співфінансуванню із місцевим бюджетом, з міською радою, п'ятдесят на п'ятдесят. І саме велике в нас зараз робота, яку ми зробили у даний час, це капітальний ремонт ліфтів. Цей проект у нас коштував сімсот шістдесят сім тисяч, із яких наших лише сто п'ятнадцять тисяч. Місцева влада нам надала двісті шістдесят одну тисячу, а проект ЄС ПРО нам виділив триста тисяч. Через то тому ми зараз зробили капітальний ремонт ліфтів, і в нас на даний час ліфти працюють.
Віра Володимирівна, які ви на сьогоднішній день бачите перспективи подальшої роботи, співпраці з міською владою чи, можливо, іншими проектами?
На даний час ми подали заявку до міс-, до міс-, місцевої влади, щоб прийняти участь у проєкті по благоустрою, по озелененню території. Ну, не знаємо, чи пройдемо кон-, конкурс чи ні, але ми стараємося попасти. І написали ми заявочку ще в один проєкт, міжнародний проєкт по утепленню будинку, де буде проведено такі роботи: утеплення будинку, горища, підвального приміщення, модернізація системи опалення, заміна вікон на пластикові вікна і заміна дверей.
Віра Володимирівна, у вас чималий досвід функціонування О С Б Б у вашому будинку. Що ви сьогодні можете порадити тим людям, які лише хочуть створювати таке об'єднання?
На даний час ми, я хочу сказати, що, ну, що треба створювати О С Б Б, тому що зараз кожний власник вже власник своєї квартири, а під'їзди, криші, підвали – це ж те, це теж загальне майно всіх, і за ним треба просто слідкувати, його треба підтримувати у належному стані. Тому ми, ми запрошуємо всіх, хто бажає прийти, подивитися, що зроблено в нашому будинку, і просто співставити свій будинок і наш. І хай просто подивитися, як живе наш будинок, що в нас зроблено. Хай наш будинок, він зовсім зовні не дуже гарний, але ми сподіваємося на допомогу держави, місцевої влади, що колись дійсно наш будинок буде взірцевим.
Віра Володимирівна, дякуємо вам за таку змістовну цікаву інформацію і бажаємо громаді вашого будинку успіхів у подальших нових проєктах. По завершенню бесіди ми вирішили прийняти пропозицію Віри Романенко та побували у будинку по вулиці Незалежності двадцять дев'ять дріб чотирнадцять. Зазвичай, потрапивши до під'їзду багатоповерхівки, ми бачимо не завжди приємні картини з полущеної фарби на стінах та ліфти, які наганяють жаху. У будинку О С Б Б «Хорол» ми побачили зовсім іншу картину. Оскільки мешканці цього будинку не вважають прибудинкову територію, дах будинку, під'їзд чи комунікації нейтральною нічийною територією і беруть відповідальність за їх стан. Маючи активну позицію та чітку ціль, вони у дві тисячі п'ятнадцятому році на конкурсній основі отримали грантові кошти проєкту Є С та програми розвитку О О Н «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Додавши лише п'ять відсотків від вартості робіт, зробили капітальний ремонт ліфтів, які за тридцять років виробили свій ресурс. Роботи з капітального ремонту, вигравши тендер, виконували спеціалісти спеціалізованого ремонтно-будівельного управління «Полтава-Ліфт». Зокрема, замінені мотори, лебідки, троси, встановлена нова диспетчеризація. Одним словом, зроблена повна модернізація. Отож на сьогодні громада будинку схвалює ініціативу створення О С Б Б та участі в різних проєктах.
Наше О С Б Б створене із дві тисячі восьмого року, е, завдяки нашому голові Романенко Вірі Володимирівні. Е, Ми, в принципі, задоволені. Задоволені, тому що до, ми були кооперативним будинком. Співфінансування нам не давали, то що не, ну, законо, законом не було передбачено такі витрати бюджетні, і ми все робили своїм коштом. Коли після створення О С Б Б ми Нам держава почала допомагати. Місцевий бюджет, держава. Е, На співфінансуванні ми поміняли труби на пластикові по двору, проложили до водокачки. Ми поміняли теплообмінник на співфінансуванні. Ну і самий великий наш проект – це, звичайно, капітальний ремонт ліфтів. Як ми зараз дивимося, показують і Київ, і Дніпропетровськ, великі міста, де будинки, як наш, стоять як привиди, і по три, по чотири роки вже ліфти не працюють, і люди похилого віку ну, не мають змоги взагалі виходити на вулицю. А в нас також є і інваліди, які живуть на верхніх поверхах, і це. То потім зрозуміло, що без ліфтів це ну, дуже б тяжко було. І ми, звичайно, що ми дуже вдячні нашій міській раді, що нас включили в цей проект. Намагаємося робити, тому що ми ж тут живемо, ми робимо для себе, для своїх дітей.
Слід зазначити, що на даний час у Миргороді вже функціонують дванадцять О С Б Б і ще тринадцять знаходяться на етапі створення. Це означає, що власники цих квартир вирішили не чекати на те, що хтось прийде і доведе до ладу їхні будинки, а взяли контроль у власні руки. Насправді створити О С Б Б не є великою проблемою, варто лише дотримуватися певного алгоритму дій. Докладнішу інформацію про послідовність створення об'єднання можна знайти на офіційному сайті міської ради.